Я піддалась на вишивальні модні тенденції і вишила хустку. Щоправда, на саму вишивку в мене пішов місяць, а на обробку краю 2. Як так сталося? Здоров! Мене звати Валерія, і це мій канал про вишивку і гори та інший попаяний двіж. Якщо вам до вподоби такий мікс, то підписуйтесь, а ще авансом лайкніть відос, хоча б за те, що я старалась. По підготовці і матеріалах до цього процесу. Основна інформація, яку я мала по цьому проекту, здобута завдяки майстер-класу від Прикраса Студіо. В описі під відео я скину посилання на нього. З переваг там є відеоуроки, як це зробити, лайфхаки і найголовніше схеми різних регіонів. Дуже рекомендую для таких лінивих, як я. По матеріалам. В якості тканини я обирала вовну, бо особисто для мене хустка – це аксесуар на холодну пору року, і тому він має утеплювати. І якщо ви спитаєте мене, що це за тканина, я хз. Справа в тому, що рішення про вишивку було дуже спонтанним, а отже приймала його в напівсвідомому ейфорічному стані. По факту, я зранку забігла в @svit-lyonu, висловила свої побажання, що мені потрібна вовна на хустку. Мені запропонували варіанти, я обрала молочний, пощупала і помчалась вишивати. Так що, якщо хочете за моїм прикладом вишити хустку, я дуже рекомендую робити так само. І зайве не паритись. Нитки. Тканина мені попалась дуже гладенька, тоненька, виглядала дуже вишукано, і тому до неї мені здалося, що буде дуже сильно пасувати шовк. І на моєму особистому досвіді найкраще себе зарекомендував шовк від Мадейри. Мова йде про Madeira Silk. Подейкують, що його хочуть зняти з виробництва, але як мінімум наразі він є усюди. Що по процесу? На першому етапі підготовчих робіт потрібно зайнятися саме тканиною. По-перше, вирізати чіткий квадрат. Це вже задача з зірочкою, бо ширина полотна 1,50 м. Я собі вирішила, що це буде хустка 1,10 м на 1,10 м. Отже, довелось трошки попрацювати ножицями. По-друге, необхідно обробити краї. Варіантів, як це зробити, чимало. В майстер-класі запропоновано, якщо мені не зраджує пам'ять, 3. Я ж обрала для себе найпростіший – підшити тканину на машинці. Але для початку треба запрасувати краї, тобто зробити подвійний загин, так щоб вона не розпускалася, і запрасувати. Оскільки праска в мене страшенно побутова, а тканина досить слизька, зробити це було непросто. В загальному впоратись можна, але довелось попотіти. Далі я прошила рівною строчкою запрасований край, та й по всьому. Третій етап – нанести малюнок. Оскільки тканина тоненька, тому достатньо було просто підкласти під неї роздруковану схему і обводити по контуру. Схеми, до речі, в майстер-класі, які я придбала, повнорозмірні, в PDF, тому я просто зайшла в копіцентр, роздрукувала і горя собі не знала. Нічого не відмальовувала і так далі. Для наведення використовую отакий от маркер. Отакої тітки в інтернеті роблять, у них спрацьовує. Важливо, дуже важливо змивати його тільки холодною водою. Бували проблеми.
З факапів тут, ну а як без факапів? Ми хіба не заради них тут зібралися? Спершу я пробувала приколоти схему до тканини булавками, щоб тканина не з'їжджала зі схеми. Але це було помилкою. Чи то булавки в мене такі погані, чи в загальному полотно настільки витончене. Після першого проколу там з'явились затяжки. Тому я надалі вирішила так не робити і вам не рекомендую. Просто швиденько переводила візерунок і зайве не йорзала. Отже, що це за хустка? Це хустка, вишита по мотивам оригінальної сорочки з Гайсина Вінницької області. Саме за мотивами, оскільки я дещо відійшла від традиції, натомість зробивши більш усучаснений варіант. Спершу я вишивала цю хустку для себе, потім вирішила продати її, щоб заробити трошки грошенят для війська і закинути на дрони. Тож ви теж не забувайте підтримати армію, адже це саме те, що дозволяє нам вишивати, дивитися відоси, говорити українською, навіть просто дихати. Оскільки це був мій перший досвід художньої гладі, то, звичайно, попередньо я мусила потренуватися. З факапів я взяла маленький кусочок тканини, обрізок, який у мене лишився від викроєної хустки, спробувала на ньому техніку, і у мене нічого не вийшло.
Девочки, я стою вот просто по колено в шоке.
Справа в тому, що кусочок був настільки маленьким, що він нерівномірно розтягнувся по пяльцях, і це так виглядало. Коли я взяла нормальний кусок полотна, все пішло просто як по маслу. Що ж в вишивці хустки було цікавого? Як на мене, цікаво те, що я, ненавмисно відійшовши від схеми, помітила свою помилку тільки тоді, коли вже хустку майже закінчувала. До прикладу, в схемі були серединки квіточок іншим кольором, на відміну від пелюсток, але не в моєму випадку. Також були й інші дрібні відмінності, але, на щастя, зовнішнього вигляду це не зіпсувало. Можна сказати, що ці мої помилки зробили хустку більш унікальною. Дуже приємно вразив процес вишивки, адже моя технічна складова мозку переважно полюбляє всякі рахункові техніки. А оцей творчий порив фантазії у вигляді вкладання стібків в художню гладь, відверто кажучи, лякав. Однак все вийшло значно простіше, ніж я собі уявляла. Вишивалось, направду, надзвичайно швидко. До того ж, в процесі я їздила в Краматорськ, а це означало що? Що я двічі провела в Інтерсіті по 7 годин і, відповідно, 14 годин без перестану мала нагоду вишивати. Ну а що там ще робити? Не дивитись в житті 3 серії німого мультика, який весь час показують по телеку. Так от, до кінця січня хустка була готова. Кольори мені вдалося підібрати дуже класно. Вони настільки органічно поєднувалися, що робота була просто в задоволення. До того ж, стосовно кольорів, я мала осяяння. Спочатку я взяла Три отаких відтінки. І от в процесі мого колористичного осяяння я вирішила додати ще отакий коричневий на невеличких гілочках, і це додало особливої графічності візерунку і ще краще підкреслило витонченість цієї схеми, на мій погляд. Ну, коротше, як на мене, пушка. Якщо ви погоджуєтесь, прямо зараз пишіть в коментарях слово «пушечка», а потім після перегляду напишете ще один більш змістовний коментар. Буду розводити вас на активність. Так от, підбираємось ми до найцікавішого. На що ж можна витратити 2 місяці, коли хустка вже вишита? А я вам скажу, звідки напад на Білорусь готувався. Насправді, я шукала гачок. І не скажу, що я оббігала всі рукодільні магазини Львова і ніде його не було, але я зайшла в пару магазинів, і достатньо тоненького там не було. І як пам'ятаєте, у мене були провтики з наколюванням полотна до схеми, і я вирішила не ризикувати, бо боялася, що більший гачок буде робити суттєвіші затяжки. Весь час я відкладала, забувала, передумувала, місцями шукала. А потім в кінці лютого зайшла в в'язальний магазин, називається Candy Yarn, і хоба, за двадцятку. То ще одна порада тим, хто захоче вишити хустку після цього відео: шукайте гачок одразу. Ви не повірите, але це насправді може зайняти чимало часу. І така дрібниця відкладе фінал аж на 2 місяці. Так от, для китиці я взяла перле вісімку в кольорі 3865. Добрий день. І вам добрий день. Прикрийся. Все, сопля біжи. Спершу я думала, що мені вистачить одного моточка. Потім, що вистачить двох. Яка я була наївна. Потім я психанула і вирішила купити того перле, ну пару, по-західноукраїнськи. Тобто 6. І в загальному на китиці у мене пішло 4 мотка, від п'ятого лишилось десь отак. Самі ті френзлі я зробила трошки укороченими, адже хустка досить велика, 110 на 110. І коли я почала робити великі, мені здалося, що вона ну прям геть об'ємна виходить. Прям гігантська. До того ж, спершу мене злякав такий великий розхід ниток. Тепер я розумію, що це ок, але все одно вкоротила довжину тороків. Між іншим, слова тороки я уникаю, тому затяті панове сорян. Це не я зневажаю українську культуру, я просто картавлю. Так от, готова хустка виглядає отак.
Як на мене, дуже сучасна та естетична, і я дуже рада, що вона вже сьогодні поїде до своєї нової власниці. Якраз буде крутим доповненням до образу на Великодень. Знаю, що перше я почала говорити про цю хустку ще десь у січні, і процес вийшов дещо затягнутим. Натомість я отримувала від вас скажену підтримку, яка дуже мотивує, хоч і поступово, але записувати нові і нові відоси. До речі, окрема подяка тим, хто скидає денежку на банку підтримки каналу. Ви прям топ, витягуєте мене цим з депресії на новий рівень творчості. Швидше за все, я назбираю там ще трошки грошенят і інвестую в матеріали на новий проект, щоб знову ж таки продати щось створене власноруч на благо війська. Я це уявляю як спосіб української культури помститися тим, хто її весь час знищував. Кіт хорош чавкать. Тож, якщо що, банка під відео, долучайтесь до цього кармічного процесу. Підіб'ємо підсумки. Перше, про що я би хотіла поговорити, це собівартість. Мені не подобається табуйованість теми грошей в нашому суспільстві, тому саме про цифри я би говорила відверто. Точні суми я, на жаль, позабувала, але орієнтовно скажу. По-перше, тканина близько 900 гривень. Нитки для вишивання 600-700. Я їх в процесі докуповувала, і оскільки ціни росли, вони весь час змінювались в ціні. Нитки для китиць купувала в останній момент, там все чітко, 400 гривень. Друк, якісь розхідні матеріали, про які я зараз не згадаю, ще накинемо сотку. Тобто, в загальному, якщо ви захочете вишити хустку за моїм прикладом, вам вона обійдеться десь в 200. Які я зробила для себе висновки по проекту? По-перше, вишивати цікаво не тільки рахунковими техніками. Іноді можна собі дозволити все відпустити і додати певної творчості в своє життя. Можливо, навіть ця хустка підготувала мене до несиметричної схеми чернігівської сорочки. По-друге, завжди треба пробувати щось нове. Це викликає дуже приємні відчуття, ніби я можу трошечки більше, ніж взагалі коли-небудь могла би собі уявити. І по-третє, а чи не вишити мені ще одну хустку? Так що, я буду закруглятись. Порекомендую хіба вам ще свій інстаграм і телеграм, там трошки більше апдейтів і гарні фоточки. Лишайтесь на зв'язку, маякніть в коментарях, якщо вже завтра йдете по тканину на хустку, і чекайте на нове відео. Наступне буде, напевно, про відтворення чернігівської сорочки. То моя квіточка прагне тульця. А таблетку від алергії? Ні? А хто б тебе питав? Спасайся бігством.